Так. Один, одне тер, е, реле времени справне. Е, несправна оця релюшечка Т Т один. От, вона спрацьовує при мінус десяти градус Цельсія. У мене такої немає. У мене є не зовсім Т Т один. Воно не для цих холодильників. Ну, ми зімітуємо типу спрацювання, що контакт замкнувся. Як це ми будемо робити? Да просто оцими контактами. І таким чином ми провіримо, чи він стає в оттайку. Ну, зараз продемонструю. От термореле є два контакти. Один на предохранитель, а другий на спрацювання по низькій температурі. От. І воно, коли спрацьовує по низькій температурі, дає команду на відтайку. І тоді, коли виростає температура, він навпаки розмикає контакт і далі працює на охолодження. Так, холодильник постояв. Включаю, він включився на охлаждение. Так як у мене реле не зовсім для індезита, ми сымитируем э, замикання э, термі... термореле, типа у нас працювало по температурі. Все. Він у нас включився на оттайку. Тобто реле времени спрацювало. Зараз іде відтайка. Зараз у нас іде відтайка. Тен справний. Та йо-майо. Цепляйся, куди тебе зацепити, щоб не промазати. О! Іде відтайка. По факту, якщо б у мене було правильне термореле, воно дає команду на розмикання.
І зараз працює на охлаждення. Ну, воно не зразу спрацює на охлаждення. Все. Спрацювало на охлаждення. Ну, так як у нас компресор недавно виключився, краще його виключити. Бо він спрацює по теплушці. Все. Тобто у нас проблема була саме з цим. Щойно тільки що перепідключав і пробував на старому реле, точно так же само. Тобто міняли, тут міняли два рази, я так дивлюся, реле таймер. А насправді була проблема изначально з самим термореле. І судячи по заводським стяжкам, то його не міняли. Типу так. Е, Спочатку я думав, що буває ще зашубленість постійно із-за... Зараз покажу. Ще буває зашубленість постійно із-за ось цього клапана механічного. Но я його перевірив, заморозив, він спрацьовує. Тобто він закривається і відкривається. При нагріві відкривається. Бо спочатку думав ставити сюди контролер, перероблювати, але думаю, нафіг надо, якщо воно все справне. І тут плюс немає місця під врізку. І якщо ставити із дорогих контролерів, то він буде вузенький, да, согласен. От, но він дуже дорогий буде той контролер. А якщо ставити Elwell, то тут треба вирізати під нього. То думаю, ну його в баню, краще зробити як типу по заводу. Так що так. Ну от. Зараз оці контакти розімкнуті. Типа імітація, що нема нічого. І у нас виходить, зараз він працює на охлаждення. Коли е, по температурі він спрацює, контакти замикаються.
І тепер реле таймер можна перевірити. Все, таймер спрацював, значить таймер працює. А коли контакти розімкнуті, то таймер, то есть якщо реле не працює, термореле не працює, то, то і таймер не буде реагувати. Нарешті я зафіксував температуру, коли він почав відтаювати. Нарешті. Ну що, це пройшло у нас десять годин. Рівно десять годин. десять годин, кожних десять годин він стає у відтайку. Ось, зараз випарник нагрівається. Тобто реле часу у нас справне. Почав відтаювати. Зафіксуємо, коли закінчиться відтайка. У нас проходить відтайка і водичка скапає. Тобто водичка стікає. Так, процес оттайки ще йде. Він майже оттаяв. Ну, він не буде так замерзати, тому що він не, кришка не стоїть на місці. Він не буде так зверху замерзати. Просто нема обдува цілком повного через випарник, а він просто кришечка стоїть збоку і роздуває вентилятор. А коли кришечка буде стояти там, де треба, то він верх не буде так сильно замерзати. Так, він у нас уже майже весь оттаяв. Чекаємо, коли спрацює термореле. Тобто реле часу, по, щоб він повністю оттаяв і відключився по відтайці. Включився на охолодження.
На увазі, коли він по реле времени, реле часу, тому що висить, спрацює на охолодження. Бо термореле вже спрацювало, скоріше всього. Або ще не спрацювало. Ждем. На випарнику у нас уже сім і чотири плюс. Дренаж стікає. Все як потрібно. Водичка не перельється, не переживайте, вона буде стікати в цей контур. Коли компресор працює, нагрівається ця зона і випаровується. На випарнику вже двадцять два і чотири. Тобто процес відтайки йде повністю. Він уже стік майже повністю. Чекаємо, коли він включиться. Реле времени відключило тен уже. Ось ми бачимо, що постепенно температура починає понижатися, але холодильник ще не включився. Відключення відбулося тена при двадцять два і чотири градуси. Ну, скажімо так, я думаю, при двадцяти двох він відключився, а до нуль чотири він добрав. Холодильник у нас включився і пішов на охлаждення. Все, працює на охолодження. Можна збирати і віддавати вам назад. Отже, той, хто міняв реле таймер, був неправ. Так от і буває. Зря тільки таймери міняли. Так. Света робить. Топе. Так, таймери працюють. Що один, що другий, що третій. У вас буде запасні, запасні два таймера. Проблема була тут. Все, я включив зараз його на і сюди, тобто іде обдув сюди. Працює і тут. Хай працює.
Лімпочка працює, при закриванні відключається.